Що робити, коли у вас зламалася машина в Європі? Перше, ви виходите з машини. Ось моя машина. Друге, ви вдягаєте жилет. Третє, ви ставите значок трикутника. Четверте, дзвоните свою страхову. Якщо у вас є страховка, евакуатор приїде до вас безкоштовно. Якщо ні, то заплатите, ну, принаймні я повинна буду заплатити 150 євро за евакуатор, який доставить вас або в ремонтну частину, вашу машину, точніше, а не вас, або додому, і буде ваша машинка там просто стояти. До речі, поки я стояла на трасі, до мене приїхали уже 6 поліцейських машин, які спитали, чи у вас все добре, чи потрібна вам допомога. І, до речі, сказали мені, що потрібно розмитнити машину, але на перший раз штрафу не буде, мульта по-іспанськи. Тож, слава Богу, іспанці дуже добрий народ, дуже гарний народ, дуже велике їм дякую. І коли допомога не потрібна, я сказала, що я вже жду евакуатор, вони поїхали. Тобто, щоб ви знали, що така процедура, принаймні в Європі і в Іспанії.